Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Ксюша. Давно я вже не підключалася, планувала знімати відео кожного тижня, але все щось у мене не виходить. Хочу показати вам ось таку собачку. Це я тестувала майстер-клас у нашої майстрині. Це Sky. Вона дуже класна, дуже я хотіла попасти в тестування. Ну, мене взяли. Це було моє перше тестування. Дуже вона мені подобається. Ось у неї така кофтинка на гудзиках. Оці очочки вони знімаються. Ось така. Якщо комусь подобається і хтось хоче придбати ем ка, пишіть, я вам дам посиланнячка на нашу майстриньку, і ви зможете у неї придбати цей майстер-клас. Так, ще я хочу вам показати, зараз покажу іграшку, яку, на яку я зробила майстер-клас. Ось дивіться, ось такий малючок Йода. Це мій перший майстер-клас. Не знаю, як вам, пишіть, подобається, не подобається. Його вже купують, вже дівчата пишуть відгуки. У мене він дуже гарно продається на ярмарки. Якщо чесно, мені вже даже трохи надоїло його в'язати, тому що замовляють і дуже гарно беруть. Е, якщо, може, комусь подобається цей малючок, він з рістом дванадцять-тринадцять сантиметрів виходить, смотря з якої пряжі в'язати. Це я в'язала з лавіта. Е, якщо в'язати з Гімалаї або Воланса, виходить, ну, на один сантиметрик трошки більшенький. У нього ось халатик, він з'ємний, знімається отак ось. Зараз покажу. От халатик з'ємний, не буду знімати, бо тут потім отак знімається отакий хлопчик, голенький. Ну, дивіться, якщо, може, вам подобається, кому сподобається, пишіть. Якщо, можливо, хтось хоче придбати цей ем ка, пишіть мені, я скину вам посиланнячка на інстаграм, і ми там з вами будемо розмовляти. Так, зараз хочу показати вам отаких яскравих зайчат. Е, хотілося мені так, щоб зайчатка були якісь такі яскраві, цікаві. Е, одяг не хотіла в'язати, бо це, ну, іграшка буде коштувати дорожче. Тому зробила в таких ось кольорах яскравих. Отакий рожевий у мене. Ось отакий ось малиновий. Це трошки більшенький вийшов.
Ось такий, бачите, очі зелені, такі вони, ну, яскраві, гарні. Ну, робила в таких кольорах, в основному зайчат беруть дівчатка, тому робила в таких рожевих кольорах. Так, ось такий зайчик і ось ще отакий ось. Це такий кораловий, але він такий яскравий, ну, яркий такий колір. Так, ще хочу показати вам своїх маленьких зайченяток. Ось отакі зайченятка. Вони в бодіку. Це мої зайченятка, я в'язала їх сама. Ну, естественно, що якісь там, ну, отталкувалася від якихось схемок трошки, трошки щось своє доробила. Ну, і у мене вийшли вони от ось такі маленькі, вони дуже користуються попитом, ну, тому що маленькі, вони такі мілашки, такі мордашки в них симпатюлечки получаються. Так, ось такий зайчик. І ще ось такий ось. З такими іншими вушками зв'язала. Хотіла довгі вушка, але у мене трохи не хватило пряжі. Прийшлось зробити з маленькими. Такі вони класні, міленькі, вони такі розміром десь шістнадцять-сімнадцять сантиметрів. А ну тут може буде оцей трошки більшенький, я його не заміряла, бо тут вушка довгі. Так. Хочу показати вам ось отаку жирафку. Дивіться, яка класна. Так, получилась. Я дуже старалася її, щоб вона вийшла гарненька, платіжко її зв'язала. Платіжко таке, ну, у блакитному кольорі. Така гарнюсінька, на гудзичках знімається, ось такий хвостик. Ну, така хорошенька зайка. Але, ну, жирафіків не дуже так прям, що беруть. Ну, питають, дивляться. В основному, частіше за все, беруть зайчат. Ось у мене йод класно беруть, такі собачки, кошечки. Ну, я думаю, що і ця іграшка знайде свого покупця. Так, ось хочу ще показати ось таку ось собачку. Це французький бульдожик. Він такий невеличкий, я не знаю, десь тут сантиметрів двадцять-двадцять два, я вже не пам'ятаю. Я там в інстаграмі писала, коли викладала фото. Ось такий класненький, прикольний такий. Так, ось ще хочу показати отаку ось іграшку. Я не знаю, це то лі собачка, то лі вовк. Це е, я в'язала мішку, але це в мене іграшка лежала довгенько в недов'язах, у мене не було однієї ніжки.
Потім, коли я її достала, я побачила, що ну, на мішку не дуже схоже. Дов'язала ніжку, вони тут на нітяному кріпленні. І тут у мене був хвостик, як у мішки, але він був вив'язаний шишечкою. Ну, тобто я вив'язувала вже на готові іграшки. Я його випорола і зробила хвостик, як, мабуть, у вовка. Ну, він мені не дуже подобається, але його питають. Я думаю, що якщо трошки дешевше, я його комусь продам. Можливо, дов'яжу якісь шортики, комбінезончик, ну, трошечки, щоб його приукрасити. Так. Вирішила зв'язати ось такого дракончика. Думаю, що рік дракона у нас ще не закінчився. Можливо, комусь сподобається. Він зелененький, якраз як рік дракона у нас. Ну, мені ці дракончики подобаються. На Новий рік у мене таких, ну, не скажу, що прям дуже багато брали, але брали ось таких. Іменно такого дракона я в'язала. Ну, один в наявності є. Можливо, хтось захоче його придбати. Так. Ось така у мене є мишка. Вона, правда, у мене щось затрималась. Ця мишка, на неї, ну, не дуже звертають увагу. Але таке буває, що довгенько іграшка може ходить по ярмаркам, а потім в один прекрасний час її заберуть. Ну, чекаємо того часу, коли цю іграшку куплять. Ось така у мене єдиноріжка. Це єдиноріжка, вона була у мене на магазині, я в магазин носила свої іграшки на продаж. Ну, її там не купили, я забрала з магазину. Зараз у мене плідно ярмарки йдуть. Я думаю, що її на ярмарках куплять. Вона така класна, рожева, ну, в смислі, в рожевих кольорах таких, ну, такі єдиноріжки оце в таких кольорах, ну, хорошо купуються. Думаю, що вона продасться. Так. Ось хочу вам показати отаке ось чудо. Зв'язала я її вчора, дов'язала. В'язала дуже довго оцю косинку, вона в'яжеться спицями. Ну, я її ще замочила, бо це така, це, по-моєму, мериносова шерсть. Ну, трошки, щоб вона випустила свій пушок, вона висохла. І оце отака у мене ворона. В МК вона йде в шляпі. Я, можливо, ще, якщо сподобається, зв'яжу ще таку в шляпі.
Так, а в шляпі в мене є ось отаке ось чудо. Ось отака лягушка. Це я знайшла на просторах інтернету безкоштовний МК. Вона така прикольна, така, ну це така смішна, класна лягушка вийшла. Я їй зв'язала цю шляпку, я її пришила в МК, вона, ну, не пришивається, але я вирішила, трошки тут додала холофайбера і пришила, ну, така, ну, знаєте, іграшка як прикол. Така цікава. І трошки вам покажу. Так, ось хочу показати вам отаку білочку. Дивіться. Така вона риженька, яскрава. Були в мене ще такі маленькі іграшки. Там були і собачки, дві собачки, і ще, по-моєму, кошечка. Ну, я вже багато продала, відео не знімала, все у мене щось не виходило. Ну, ось такі маленькі іграшки теж, ну, хорошо заходять. Це там в МК, ну, несколько персонажей, так що буду в'язати ще таких. Так, ось хочу показати вам трошки брелочків. Так, зараз покажу. Так, ось такий у мене бургер. Ну, не знаю, зв'язала по МК з Ютуба. Думала, що буде цікаво діткам, але, ну, навіть не питають ціну. Не знаю, чомусь він. Ну, поки, <laughs> поки не заходить. Так, отакі у мене морські свинки. Ось такі. Я їх завжди в'яжу, вони маленькі, невеличкі, але вони такі, ну, на мордашку хорошенькі, і їх дітки беруть. Тут вирішила очі трошки більшенькі поставити, не знаю, мені начебто з такими меншими оченятками вони міліші. Ось такі, ну, подивимось. Їх е, теж хорошо купують. Так, ось зв'язала ще отаку криску. Це криска по, нашу, по МК нашої майстрині Олічки Вір'янової. Це мені замовили криску або мишку зв'язати. Ну, вирішила спробувати. Ну, така вона, непогана. Можливо, сподобається, будуть ще замовляти таких. Ну, буду ще в'язати. Так, ось така черепашка у мене. Це у мене заготовочки лежали ще з прошлого року. Я не знаю, чому я не дов'язала. Вирішила дов'язати. Там у мене ще є заготовочка оцих панцирів, і треба буде ще дов'язати черепашок.
Так, отакі у мене кітятка. Ну, кітятка хорошо беруть. Нав'язала у різних кольорах, які у мене сині були, там сині, голубі, блакитні. Такі нав'язала. Оце Хімалаї, ну, така блискуча, не пам'ятаю, Dolphin Star, чи як вона там називається. Ось такі ось вони. Ну, вони такі хорошенькі, беруть хорошо. Так, ось така у мене ще <laughs> брокколі. До речі, гарно дуже її беруть і питають. Ну, питають, навіть приходять, кажуть, а у вас брокколі немає? І оце вирішила зв'язати брокколі, треба нав'язати ще. Так, ось такі в мене павучки. Це з Дольче, та, що йде, ну, така пряжа, як вона там, ну, ця кольорова така, різнокольорова пряжа. Це з Дольче я в'язала, павучків теж дуже гарно купують, показую тільки два, бо в мене їх там багато. Ну, не стала вже всі нести. Так. Ось зв'язала ще авокадо. Але це знайшла схемку на просторах Ютуба. Ну, думаю, зв'яжу якесь нове. Але воно вийшло, я не знаю, якесь цікаве, якби то вагітне. Ну, щось таке. Коротше, якщо його заберуть, я більш, ну, по цій схемі не буду в'язати. Буду в'язати раніше, в прошлому році в'язала по іншій схемці. Буду в'язати ті авокадо, вони більш такі, ну, гарніші. Це якесь, не знаю, не подобається мені. Так, ось зв'язала ще отаких лягушат, не знаю, взяла, мабуть, тільки одну, але в мене їх, ну, там, не знаю, штучки чотири, мабуть, в різних кольорах зеленого кольору такого. Ось. Ось такий у мене персонаж. Не пам'ятаю, як він там називається, але зв'язала для хлопців. Ну, бо треба такі, щоб не тільки дівчачі були, а і для хлопчиків щось було, якась іграшка. Так, ось такий персонаж і ще ось такий персонаж. Ну, це Халк, це я вже пам'ятаю. Ну, такі прикольні, класні. Це теж на просторах Ютуба знайшла безкоштовний МК і вирішила нав'язати. Так, ну що, це всі мої іграшки. Е, думаю, що далі буду підключатися частіше. Якщо вас зацікавили, може, якісь МК на Sky або на Йоду, пишіть мені, я вам скину посиланнячка. І до побачення, до зустрічі. Пока-пока усім!